Всім здравствуйте! Знаходимось в квартирі на Поділлі, яка продається, восьмий поверх з дев'яти. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Я зараз на кухні, тому що тут відкривається нам на все Поділля. Це в нас кухня, підлога тут з підігрівом на кухні і в ванні. Велика двостороння квартира, однокімнатна, що вкрай рідко буває. На підлозі у нас ламінат і, і плитка. Це шафа гардеробна, ванна, кухня і наліво у нас спальня йде. Спальня вже на другу сторону виходить. Це на само Поділля все. І коридор. Це дзвон.